Дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх із причастям святих Христових Таїн. Також хочеться від всього серця привітати вас усіх також із Днем Незалежності України. Всю ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, ви дуже добре знаєте, що ми вже ось трошечки більше, ніж півроку, якщо по числам, то саме 6 місяців назад, 24 лютого, почалася страшна війна. І ви знаєте, що тисячі убитих наших воїнів, і не тільки воїнів, і просто наших громадян, і дітей, і людей, які начебто мали би ще жити, піклуватися про свої сім'ї, про своїх дітей, думати про те, як би збудувати собі будинок, може купити машину, може про те, як би відправити своїх дітей навчатися в якийсь, кому в школу, кому у вищий учбовий заклад. Більше зробити цього не зможуть. А також ми сьогодні особливо молилися за тих, хто потрапив у полон. Як сказав наш батюшка отець В'ячеслав, що можливо, що тим людям, які знаходяться в полоні, в деякому сенсі навіть важче, ніж тим, хто знаходиться на полі бою, тому що вони вже якби повністю відчувають себе у владі ворога і не можуть нічого зробити, не можуть захиститися. І тому саме особливо ми вирішили <clears throat> сьогодні, День Незалежності України, помолитися за всіх тих людей, які знаходяться в полоні, яким дуже важко. Ми молимося, просимо у Бога, щоб Господь звільнив їх, щоб Господь допоміг, щоб нарешті таки Господь дав, щоб перестала проливатися людська кров, щоб переставали люди потрапляти в полон. І звісно, що без перемоги це неможливо. Тому, дивлячись, наприклад, всіх тих людей, які, розуміючи, що вони йдуть і можуть не повернутися, все ж таки пішли, і хтось загинув, хтось потрапив у полон, ну а милістю Божою хтось повернеться. І це буде дуже велика радість у тих сім'ях, у яких це станеться, що той воїн, який пішов на війну, живий, здоровий, повернувся.
І, звісно, ми бажаємо всім захисникам України, щоб повернутися живими, щоб повернутися здоровими і повернутися з перемогою, за якою вони ведуть бої вже ось півроку. Півроку вже ведеться дійсно боротьба за нашу незалежність, і це зараз не просто слова, це дійсно те, що відбувається насправді. Це не просто якісь високі фрази. Боротьба за перемогу буквально ведеться зараз на полі бою. Молимося за всіх наших воїнів, за всіх українців, за всіх тих, хто там знаходиться, щоб Господь їх зберіг, дарував перемогу і дарував нам милість свою. І, як ми сьогодні читали у Святому Євангелії, що якщо Господь вас звільнить, то ви дійсно будете вільними. Ви бачите, що, як говорили спочатку, що фактично більшість взагалі країн світу, більшість професіоналів говорили, що немає ніякого шансу в Україні встояти, ніякого. Коли були наші посли ще перед війною в різних країнах, з ними, як то кажуть, як прощалися, як начебто із хворим четвертої стадії раку, тому що ви зараз повернетеся в Україну, а ось ось війна, і ми вас більше не побачимо. Тобто ніхто не вірив, що Україна встоїть, але вона встояла і стоїть далі. І більш того, ми бачимо, що все Божою милістю відбувається добре, і ми віримо всі, що Господь дарує перемогу. Як мені здається, що збуваються зараз слова Євангелія, у яких сказано відносно Богородиці: «Не зложи сильные со престол и вознесе смиренные». На нас напала сильна, велика, потужна держава, а ми були смиренні, маленькі, і ніхто не вірив, що ми зможемо встояти. І ось ми бачимо, що дійсно Господь не злагає сильних і возносить смиренних. Дай Боже, щоб милостю Божою ця справа Господня закінчилася, що Господь дарував нам перемогу і закінчення цієї війни, зупинку кровопролиття, полонів і всього того горя, яке несе нам ця війна. Допоможе Боже всім нам захисти нас і святом всіх незалежності України.